В рамках проекту Олександра Вілкула «Місто без околиць» у Кривому Розі розпочалася друга черга реконструкції проспекту Південний. Під час реалізації цього проекту в місті вже відремонтовано понад чотириста тисяч квадратних метрів доріг, проведено благоустрій парків та скверів, встановлено понад сто дитячих майданчиків. У виїзній нараді, що відбулася з цього приводу, взяли участь губернатор області Олександр Вілкул, перший заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний, Криворізький міський голова Юрій Вілкул, керівники профільних структурних підрозділів облдержадміністрації та міськвиконкому. Масштабною частиною реконструкції проспекту Південний є капітальний ремонт проїжджої частини. Торік було переобладнано понад півтора кілометри трамвайних колій за технологією безшумного трамваю. У дві тисячі дванадцятому за цією ж технологією передбачається зробити ще сімсот сорок метрів колій та чотириста вісімдесят за класичною.
Окончание реконструкции проспекта Южный – это целый жилмассив, который полностью реконструируется. И дорожное покрытие, и тротуары, э, бесшумный трамвай, очень важно, фасады домов, э, сквер с фонтаном, благоустройство парка, э, будет сделан пляж э, с горками, с песком, со всем, чем необходимо. То есть полная реконструкция целого э, жилмассива э, на Южном горно-обогатительном комбинате.
Також буде переобладнано існуючі мережі водо, тепло, газо, електропостачання, водовідведення та зв'язку, реконструйовано контактну мережу трамвая та тролейбуса, а також освітлення проїжджої частини та тротуару. Загальна вартість реконструкції цього об'єкту близько вісімнадцяти мільйонів гривень, які за сприяння Олександра Вілкула виділено з державного та місцевого бюджетів.
Дома, посмотрите, какие сделаны, по э, бесшумный трамвай, спортивный п- п- комплекс, по, спортивные площадки для детей, по. Сколько для детей хорошо сделано. По. Но одним словом, чувствуется, что власть на месте, по, что власть работает и работает не только для кого-то, а именно для народа, для нас. По. Большая разница по бесшумный и шумный людей, детей будило, людей раздражало это все. А сейчас, конечно, это большое. В общем, спасибо городу, спасибо нашему руководству.
До реалізації другого етапу реконструкції житломасиву «Південний» долучився ВАТ «Південний ГЗК». Загальний обсяг інвестицій підприємства в даний проект складе понад одинадцять мільйонів гривень.